Всім привіт! Я Назар Касарда і я гравець футбольного клубу «Рух Львів». Моє амплуа крайній півзахисник, також можу зіграти центрального атакуючого півзахисника. Я народився та виріс в Тернополі, почав займатися футболом у 9 років в ДЮСШ Тернопіль. До Академії «Руху» я потрапив у 2020 році. Мене помітив Віталій Юрійович Пономарьов та запросив на тренування з юнацькою командою «Рух». Свій перший професійний контракт я підписав у березні 2020 року і продовжив грати за Ю-17 «Рух». Також через рік став частинкою команди Ю-19, яка вийшла до юнацької ліги чемпіонів, де поступилися лише Мілану у 1/8 фіналу. Мій найяскравіший спогад в юнацькій лізі УЄФА – це матч проти Заглемби, де Руслан Пепієв забив переможний гол, та ми змогли пройти далі. Також матч з Інтером, після якого ми вийшли до 1/8 фіналу. Якщо згадувати перший матч Заглемби, це був наш дебют на Євроарені. На той час емоції було просто не передати. А якщо згадувати матч з Інтером, ми добре готувалися до суперника. Матч був складний, але ми здобули перемогу в серії пенальті, в напруженій серії пенальті, де Віталій Роман забив переможний гол, і тоді також емоції було просто не передати. Минулий сезон у складі юніорів я почав з того, що немало забивав та віддавав асисти. Але, на жаль, у матчі проти Колоса, де я зробив дубль, на останніх хвилинах я отримав травму та переніс операцію, після якої тривалий час відновлювався. Згадуючи матч з Колосом, де я оформив дубль, перший гол я з центру поля протягнув м'яч та змістився в центр і вдарив в ближню дев'ятку. Другий гол я забив на 80-й плюс-мінус хвилині, де, бігаючи в штрафну, мені віддали передачу, і другим дотиком я зміг оформити дубль. Також наприкінці матчу суперник атакував нас, і я хотів забрати м'яч зі спини суперника, але він відмахнувся і рукою попав мені в ніс, і я отримав травму. Також взимку 24-го року Віталій Юрійович Пономарьов взяв мене на збори з першою командою, де я проводив декілька спарингів. І зараз також час від часу тренуюся з першою командою. Дякую Віталію Юрійовичу за довіру та набутий досвід. Для мене це дуже цінно. Після зимових зборів ми продовжили підготовку до наступного кола чемпіонату Ю-19. В матчі ЛНЗ я оформив хет-трик та впевнено продовжили свій шлях в чемпіонаті. В підготовці до наступного суперника під час тренування я отримав травму, через яку відновлювався 4,5 місяці. Цього літа У літніх зборах Руху 2 я приєднався до команди та почав свою підготовку до сезону. Старт сезону був не найкращим для нас, втім згодом ми почали стабільно вигравати і закріпилися в групі лідерів. Хочеться в цьому сезоні забивати більше голів та віддавати асист, щоб приносити команді користь. Ми маємо набрати якомога більше очок та продемонструвати найкращий результат. Відмінність між другою лігою України та чемпіонатом Ю-19 тим, що в другій лізі набагато більше боротьби та більш швидкий футбол. З гравців основної команди мені імпонує Ілля Квасниця його швидкістю та дриблінгом. Він чимось нагадує мене, і він найкращий. Зі світових футболістів мені найбільше подобається Філ Фоден. Його стиль гри, швидкість, дриблінг. Для мене він фаворит. В майбутньому хочу дебютувати в українській прем'єр-лізі за Рух Львів, тому впевнено буду йти до цієї мети.